Доброго дня, шановні учасники! Сьогодні ми будемо знайомитися з поняттям бази даних, а також інструментом для роботи з системою управління базами даних MySQL, яка називається phpMyAdmin. Програма phpMyAdmin, вона входить в склад програмного комплексу Denver, і е, цей програмний комплекс вже встановлений в мене на комп'ютері. Як видно, ось ці дві іконки Start Denver, Stop Denver. Як видно, іконки Denver не запущені, то ми, ми його запускаємо. Ось тепер видно, що з'явилась іконка Apache і з'явилась іконка Perl. Також, <clears throat> якщо ми подивимося диспетчер задач, то можна побачити, що в списку повинен бути процес MySQL. Давайте його пошукаємо. Ось, ось він дійсно є. MySQLD – це процес, який означає, що система управління базами даних запущена на цьому комп'ютері і чекає на наші команди. Система управління базами даних – це така програма, яка необхідна або дозволяє за допомогою S Q L команд працювати з структурами даних, структурами інформації. Давайте подивимося, як це все виглядає. Запускаємо наш браузер і е, тепер нам треба зайти в phpMyAdmin. Якщо у вас працює правильно Denver, то е, ви, набравши е, команду localhost, потрапляєте на першу сторінку Denver. Ура, заработало. І якщо прокрутити вниз, тут є буде е, потрібний нам лінк localhost tools phpMyAdmin. Заходимо на цей лінк. Е, відкрилась сторінка phpMyAdmin. phpMyAdmin це не є MySQL і навіть не є частиною MySQL. Скажімо так, для роботи MySQL phpMyAdmin не потрібен. Але для роботи phpMyAdmin потрібен MySQL. Тобто phpMyAdmin – це візуальне середовище для роботи, зручної роботи з базами даних і СУБД MySQL. Ось, як ми бачимо, видно в лівому стовпчику, що на даному комп'ютері є ось такі бази даних. Знайомство з базами даних проведемо на базі даних ай ті Arena. ай ті Arena – це портал, з яким ви всі знайомі, це портал змагань. І давайте подивимося, а як же ай ті Arena виглядає зсередини. Ми зайшли в базу даних ай ті Arena, і відразу перед нами виникло список таблиць, яких є в ай ті Arena. Як бачите, досить багато таблиць.
А, чому таблиць? Тому що основною структурною одиницею е, бази даних MySQL є таблиця. А, ну, давайте зайдемо в таблицю Article, статті, і подивимося, як виглядає вона зсередини. Вона виглядає схоже на таблицю з Excel, тобто є певні стовпчики, ось стовпчики, і є рядочки. В одному рядкові таблиці, або цей рядок ще називається запис, зберігається один об'єкт. Наприклад, якщо таблиця називається Article, то зрозуміло, що об'єктом або записом цієї таблиці буде одна стаття. Так, давайте відкриємо ай ті-арену і е, спробуємо знайти статті, які знаходяться в цій базі даних. Ну, ось, наприклад, є стаття «Рівні змагань», версія один нуль один. А ось є рівні змагань, меню рівні змагань. Переходимо, бачимо рівні змагань, версія один нуль один, заголовок, дата і текст. Ця сторінка, очевидно, це ось ця строка. Титул, заголовок зберігається в цій комірці, а текст, H T M L текст зберігається, бачите, він величенький, досить великий. Це зміст статті, він зберігається в комірці контент. Тут зберігається, бачите, теги H T M L, не чистий текст, текст, а навіть з тегами H T M L. Також тут є інформація про дату створення цієї статті. Ось, наприклад, тут встановлена дата Create Date дві тисячі дванадцятого року, тридцять перше нуль восьме. тридцять перше число, восьмий, восьмий місяць дві тисячі дванадцятого року. Як ми бачимо, що насправді ай ті-арена виглядає по одному для користувача, а зберігається зовсім по-іншому. Наприклад, якщо ми зайдемо ось літня інформація, літня комп'ютерна школа онлайн, тут є багато різної інформації, учасники цієї події, які записались, і, наприклад, обговорення. Воно зберігається в таблиці Comment, коментарі. Зайдемо в цю таблицю і бачимо, що а, ця таблиця також містить е, рядочки. Кожен рядочок – це один коментар. Сам коментар зберігається в е, полі, яке називається текст. Можна тут прямо в цій базі даних його підкоригувати. Ми зараз цього робити не будемо. База даних відрізняється від таблиць тим, що між таблицями бази даних є зв'язки, тобто вони пов'язані. Глянемо цей запис. Коментар. В нього є поле ай ді comment, унікальне поле з номером коментаря, який ніколи не повторюється. Потім є такі поля, як ай ді user, це ідентифікаційний номер користувача, який написав цей коментар. Ну і ай ді object, тобто object – це об'єкт, до якого прив'язаний цей коментар.
create date, час створення коментаря і інші поля. Де ж тут зв'язок? Тут є два зв'язки. Перший зв'язок – цей запис пов'язаний з користувачем шістдесят шість, і також цей е, коментар пов'язаний з об'єктом під номером п'ятдесят два. Зайдемо в табличку «Учасники», і ось тут є поле ай ді user. Якщо ми хочемо дізнатись, хто ж написав той коментар, там був шістдесят шостий. Ми його можемо знайти. Е, класнути поле «Шукати» і вбити в ай ді user поле шістдесят шість. Ми можемо побачити, що перший коментар в базу даних ай ті Arena був доданий Олександром Підгорним. Якщо узагальнити, то усі ці таблиці вони мають зв'язки між собою. І за рахунок цього можна сформувати цілісні сторінки, ось як, як ай ті Arena, і вивести їх у браузер користувача. Наприклад, на цій сторінці літня комп'ютерна школа виведені дані не з одної таблиці, а десь з порядка десяти таблиць. Добре, якщо це зрозуміло, тоді давайте спробуємо створити свою власну базу даних і почнемо е, шлях з нуля. Уявіть, що у вас є друзі, е, ви хочете створити сайт для спілкування з друзями, закритий певний сайт. Давайте створимо базу даних MyFacebook. При створенні бази даних необхідно вказати порівняння. Порівняння – це <clears throat> кодування текстових символів, текстових символів, які зберігаються в цій базі даних. Я вам рекомендую використовувати порівняння U T F вісім General C I. Це спеціальне кодування, яке застосовується для кириличних, збереження кириличних інформації. Створилась база даних MyFacebook, заходимо в неї. Як я говорив, якщо ми хочемо створити таку невеличку собі соціальну мережу, то, очевидно, в ній повинно бути як мінімум два об'єкти. Перше – це друзі. Англійською мовою друзі – це friend. І прийнято, що назви таблиць вони відповідають одному об'єкту, який зберігається в рядочку цієї таблиці. Тобто, якщо ми е, хочемо, щоб там зберігалися наші друзі, то ми називаємо її friend. Число колонок. Ну, давайте зробимо дві колонки. Чому дві колонки?
Так само, як у кожного об'єкту в нашому світі є якесь або назва, позначення, унікальне позначення. Так само і в базі даних необхідно, щоб одне з полів бази даних воно було унікальним або і унікально ідентифікувало цей запис. Таке поле називається первинним ключем, і здебільшого воно робиться числовим. І таке поле називається так само, як об'єкт, який зберігається в базі даних, з приставкою I D. Тобто поле I D friend має е, цілочисельне значення. Ці, цілочисельне значення – це тип integer. Int. І е, ми зробимо його, також дамо йому властивість автоінкремент і назначимо його як первинний ключ. Що таке автоінкремент, що таке первинний ключ? Первинний ключ – це обмеження, яке накладається на це поле, і воно каже, що це поле не може мати пусте значення, тобто там не може бути пустоти. Пусте значення в базі даних прийнято позначати як null. Запам'ятайте, це поняття null в базі даних – це значить пустота. Null – це не дорівнює нуль. нуль – це число, а null – це пустота, тобто відсутність будь-якого значення. Також null не дорівнює пустій, пустому рядочку. Рядочок в базі даних задається через одинарні е, дужки. І, відповідно, <clears throat> треба дуже добре розуміти, що null – це є пустота. Тому, якщо ми вказуємо, що е, це первинний ключ, в нього, в комірках цього поля не може зберігатися пустоти, не може бути пустоти. А також первинний ключ не гарантує, що не може бути дві комірки з однаковими даними. Тобто, якщо ми спробуємо записати дві одинички в різні записи в поле I D friend, то нам цього база даних не дозволить, так як поставлено обмеження первинний ключ. Автоінкремент – це така опція, яка дозволяє базі даних або вказує базі даних, щоб вона самостійно проставляла значення в це поле. Тобто ми кажемо, будь ласка, нумеруй самостійно це поле унікальними значеннями, і ми до цього не матимемо відношення. Ну і, очевидно, ще повинно бути поле, як мінімум, ім'я нашого друга, name.
Зробимо його текстовим полем і задамо йому значення, наприклад, сто. Що, що таке значення сто? Це не значить, що ім'я друга повинно обов'язково мати сто символів. Це лише значить, що е, максимальна довжина тексту, який зберігається в цій полі, може бути сто символів. Е, тобто, якщо раптом ми познайомимося з якимсь другом, з, у якого ім'я перевищує сто символів, то, на жаль, наша соцмережа може не витримати такої наруги. Створили сто, ми можемо задати значення якісь по замовчуванню. Ну, наприклад, не дуже зручно, коли створюється нове якесь поле, щоб там була пустота. Давайте задамо слово ім'я. Ім'я. Піп. Піп. Прізвище, ім'я по батькові. Тобто при створенні е, нового запису туди відразу буде записуватись три слова піп. Таблицю Facebook Friend було створено. Давайте переглянемо, що у нас вийшло. Заходимо в таблицю і бачимо, тут є два поля I D Friend Name. Перше типу integer, друге varchar. Як видно, кодування varchar, тобто текстового поля, відразу автоматично встановилось U T F вісім General C, тобто те кодування, яке ми вказали при створенні бази даних. Давайте додамо якийсь запис в цю базу даних. Для цього є спеціальне меню «Вставити». І ось тут відкриває відразу, відразу поля для вставки значень. Піп, воно підставило значення по замовченню. Ну, давайте назвемо його Федя. Поле I D Friend ми не будемо заповнювати, тому що в нього стоїть опція автоінкремент, і база даних повинна заповнити його самостійно. Вперед. Ось е, написало е, код, S Q L-код, який виконала phpMyAdmin на MySQL. Ну, як це розуміти? <clears throat> Насправді, е, phpMyAdmin – це окрема програма від MySQL. І вони спілкуються на своєму, на своїй мові. Ця мова називається, ось я тут напишу, S Q L. Sequence Query Language. Це мова, з допомогою якої можна працювати як з даними, так і їх, так і з метаданими. І кожну операцію, яку ми тут клікаємо мишкою, phpMyAdmin перетворює на мову S Q L, і далі цей S Q L-код робить запит в процес е, S U B D MySQL, яка вже виконує цей код на базі даних. Таким чином, можна сказати, що phpMyAdmin працює як інтерпретатор користувацьких дій, перетворює, транслятор дій користувача в S Q L мову. Але ми з вами обов'язково також познайомимося з цією мовою і зможемо напряму робити запити і команду в S Q L. Значить, повертаємося до е, цієї таблиці. Стала активною вкладочка "Переглянути", і ми бачимо, що з'явилось одне поле. Одиничка Федя. Тобто ми сюди не заповнювали, а е, S U B D MySQL самостійно ввела е, номер один. Ми можемо підкоригувати Федя Рижик. Ось вона змінилася. І тут відразу відобразився код S Q L, який робить ту ж саму операцію. Тобто, дивіться, якщо ми зараз візьмемо, скопіюємо цей код, контрол-C і відкриємо вкладочку S Q L. Це спеціальна вкладка, де ми можемо напряму виконувати код S Q L. Ми скопіювали цей код і ставили замість Федя Рижик Федя Білий. Вперед. Вперед. Подумало, подумало і щось зробило. Ну, давайте переглянемо, чи дійсно щось нам вдалося змінити. Дійсно, змінився Федя Рижий на Федя Білий. Тобто, очевидно, що можна одну і ту ж саму операцію робити мишкою та клавіатурою, а можна, знаючи S Q L, виконувати його в вигляді програмного коду. І так, ідемо далі. Значить, у нас є поле I D friend, у нас є name. Давайте <clears throat> створимо тепер другу таблицю, в якій будемо зберігати повідомлення. Повідомлення. Значить, ми перейшли на базу даних, сторінку бази даних MyFacebook і створюємо, наприклад, комент. Comments. Comment. Кількість колонок три. Чому три? Зараз я поясню. Перша колонка, як завжди, ми даємо ідентифікатор цього запису. Друга колонка — це буде сам коментарій.
Це, мабуть, буде varchar, зробимо його трошки більше. Обмежимо його розмір тисяча двадцять чотири розмір. <clears throat> ай ді comment, ідентифікатор, так само проставимо автоінкремент, первинний ключ. І третє, третій е, рядочок ми створимо зв'язок. Зв'язок з таблицею friend. Ми зробимо це наступним чином. Е, додамо поле ай ді friend, тобто поле з такою самою назвою, як е, назва первинного ключа в таблиці friend. Навіщо це ми зробили? Фізично поки що зв'язку ніякого немає. Тобто є окремо одна таблиця, є е, friend, є окремо таблиця інша comment. Але ми передбачили, що в це поле ми будемо записувати ідентифікатор нашого друга, який буде давати коментар. Як це виглядає? Ну, наприклад, давайте додамо запис. ай ді коментара, коментаря не заповнимо. Коментар "Привіт". Це перший коментар. Ідентифікатор друга. У нас там лише один друг, тому одиничка. І так, у нас є один друг Федя Білий. Давайте додамо ще один, ще двох. Катерина Прекрасна. І, до речі, ось тут, бачите, можна відразу додати два записи. Для цього треба прибрати е, галочку "Ігнорувати" і додамо ще Рапуха жахлива. Вперед. І так, переглядаємо знову нашу табличку. Федя Білий. Записи додані. І тепер, якщо ми перейдемо на коментар, ми бачимо, що е, тут встановлений е, коментар, написав перший коментар, перший друг. Перший друг — це значить е, Федя Білий. Якщо ми хочемо, щоб додався коментар, наприклад, Рапухи жахливий, то, очевидно, нам потрібно заповнити тут ідентифікатор три і коментар. Ні, я ніяка не жахлива. Це мене так назвали батьки. Так.
Відповідно, у нас тепер є два коментара. І перший з яких написав Федя Білий, третій Рапуха. Але це вже ми маємо дві таблиці і зв'язок між ними. На даний момент ці таблиці, вони, цей зв'язок, для того, щоб гарантувати його цілісність, можна поставити на це поле так званий зовнішній ключ. Що таке зовнішній ключ? Зовнішній ключ – це таке обмеження, яке стверджує, що будь-яке значення цього поля повинно бути підмножиною первинного ключа в іншій таблиці. Як це розуміти? Ну ось дивіться, якщо ми зараз беремо, змінюємо трійку на п'ятірку, все змінилося, але насправді п'ятого запису в таблиці friend друзі немає, він відсутній. Таким чином вийшло, що є якийсь коментар, який вказує на неіснуючий зв'язок. Така ситуація називається втратою цілісності. Наша база даних, яка складається з двох таблиць, які пов'язані між собою, втратила цілісність. Існують певні записи, які ведуть в нікуди. При такій ситуації, очевидно, що і наш сайт, він або не відобразить цей коментар, або відобразить його якось некоректно, наприклад, з якимось іншим іменем або випадковим іменем. Для того, щоб не втратити цілісність, є таке обмеження, яке називається зовнішній ключ. Давайте повернемо назад на три і поставимо це обмеження. І так, для того, щоб наша цілісність нашого зв'язку не порушувалась, давайте додамо обмеження зовнішнього ключа на поле I D friend. Як це ми будемо робити? Переходимо на структуру. І перед тим, як будемо додавати обмеження зовнішнього ключа, поставимо індекс на поле I D friend. Що таке індекс? Давайте подивимось, ось тут, бачите, є такий лінк індекси, розкриємо його і бачимо, що, виявляється, на нашій таблиці вже існує один індекс, який встановлений на стовпчику I D коментар, і це індекс первинного ключа. Індекс – це інструмент для пришвидшення пошуку в даному полі. Для того, щоб додати зовнішній ключ до поля I D friend в, через phpMyAdmin, нам тут обов'язково необхідно створити індекс. Додаємо простий індекс, додати індекс. Розкриваємо індекс і дивимося. Так, з'явився ще один індекс, який знаходиться на полі I D friend. Тепер ми е, клацаємо на вкладку «Подання зв'язків». Я б назвав це поле редагування зв'язків, воно більш відповідає змісту. І поставимо на поле I D friend обмеження зовнішнього ключа, або англійською мовою це називається foreign key.
Відкриваємо вкладочку і е, обираємо референсну таблицю. Що значить референсну? Тобто це поле буде е, обмежуватися значеннями з цієї таблиці, з таблиці friend поля I D friend. Е, тут з'являються опції onDelete, onUpdate. Це та дія, яка, яку буде виконувати база даних при порушенні цілісності на операції delete або update. Delete – це видалити, update – поновити. Зараз встановлення значення restrict. Restrict значить заборонити. Тобто, якщо раптом користувач спробує видаляти або змінювати дані, які приведуть до зміни цілісності, база даних йому просто це заборонить. Давайте збережемо і подивимось, як це тепер виглядає. Переходимо на е, самі дані і спробуємо порушити цілісність цього поля. Беремо три і правимо на п'ять. п'ять. Воно навіть не дозволяє мені поправити на неправильне значення. Бачите? Воно е, відразу видало мені список можливих значень, які складаються з чотирьох значень. Перше значення нуль, пустота, і три можливих значення. Встановили два, Enter, запрацювало. Але ж давайте все-таки спробуємо порушити цілісність. Тепер давайте переглянемо структуру нашої бази даних візуально. Переходимо на головну сторінку бази даних і відкриваємо таку вкладку, як Дизайнер. Нещодавно в нових версіях phpMyAdmin з'явилась така вкладка, як Дизайнер, яка дозволяє дуже гарно відображати візуальний зв'язок. Як ми бачите, <clears throat> це е, скорочене відображення структури бази даних. Саме з такими зображеннями ми будемо працювати в подальшому, е, на якому зображені дві таблиці, які в нас є, також всі поля з типами, які у нас є, і зв'язок, який вказує, що у нас пов'язане ключове поле, первинний ключ, бачите, ключ поставлений, I D friend з полем I D friend, на якому поставлено обмеження зовнішнього ключа. Це обмеження, воно в нас позначається як така решіточка. Таким чином, ось є у нас ця структура бази даних. І ще одна операція, з якою вам обов'язково потрібно познайомитися, це е, залишити цю сторінку, це експорт.
Як, так як нам потрібно буде обмінюватися нашими базами даних в процесі е, нашого навчального модулю, необхідно навчитися передавати їх у зручному вигляді. Зручний вигляд – це формат S Q L файлу або S Q L команд, який розуміє PHpMyAdmin. Для швидкого експорту можна нічого не встановлювати. Ось швидкий, він нам підходить. Ми натискаємо клавішу вперед. І відразу на наш комп'ютер почав завантажився S Q L файл. Давайте переглянемо цей файл. Відкриємо за допомогою якогось текстового редактора. Я, наприклад, використовую Notepad плюс плюс. І подивимося його зміст. Хто не знайомий з мовою S Q L, для нього це виглядає як абракадабра, але це протриватиме усього чотири заняття. Через чотири заняття ви вже будете знати більшість цих команд і будете гарно читати е, цей файл. Значить, е, в цьому файлі дійсно е, збережена вся структура е, нашої бази даних. Ось створення одної таблиці, створення другої таблиці, а оце додавання записів в таблицю. Мова S Q L дуже проста, вона набагато простіша, ніж, е, ніж звичайні програмні мови C плюс плюс, Pascal і так далі. Вона, в ній є дуже маленька кількість операторів, порядка десяти основних і ще десяти допоміжних. На цьому знайомство з phpMyAdmin на сьогодні завершено. До наступних зустрічей!